Друзі, всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – паралельне паркування. Паралельне паркування заднім ходом вважається найскладнішим маневром в світі в цілому по водінню. Чому так склалося? Хто зна. Насправді воно дуже легке і просте. І я в цьому відео покажу, що робити в різних ситуаціях, в реальних умовах. Отак з камерою на лобі, не переключайтесь, буде цікаво. Особливо в кінці відео покажу прям вузеньке місце і як правильно взаємодіяти з тими водіями, які позаду нас. Як ви думаєте, яка найцінніша навичка водія? Передбачення дорожньої ситуації. Ось що. Але навіть досвід не гарантує того, що казусів не буде. Саме тому кожен водій повинен мати автоцивілку. І важливо, щоб за нею стояла надійна страхова компанія, така як ARX. Бо страхування в ARX – це не просто поліс, це сервіс. Оформлення онлайн займає всього 5 хвилин. Автоцивілка, зелена картка чи Тревел. Швидко і зручно. Обирай страхову, якій можна довіряти. Деталі та оформлення під цим відео. ARX. Різниця є. Ми сюди повертаємо і шукаємо дирку з цього боку. Показую поворотничок, що я хочу заїхати. Бачу, там он жига якась дергається. Порядок, випускає. Ось дивіться, дуже добре видно, що місце коротеньке. Можна заїхати при бажанні передом, але я заїду заднім ходом. Ось я заїхав так, щоб дзеркалом своїм за його дзеркало, навіть одразу задня передача. Поворотник в мене, зверніть увагу, так і блимає. Є. Я що роблю? Повертаю голову, бачу, що не бачу край в кінці вікна. А ось тепер бачу. Видно, так? Є. Закрутив повністю колеса, перевірив обгін. Попереду машина вже буде мене чекати. Я перевірив обгін. Дві фари позаду є, поставив рівні колеса. На рівних колесах їду до бордюру. Бордюр сховався приблизно під ручку. Є. Я тепер закрутив від бордюра і продовжив їхати. Тут я дивлюсь, щоб не вчепити бордюр, там я дивлюсь, щоб вистачило місця до задньої машини, до цього Мерседесу позаду. Плюс в камері це видно дуже добре. З бордюром видно, що я вже вирівнявся, до Ланоса місця теж купа. Що робимо? Вирівнюємо колеса, ставимо драйв і проїжджаємо вперед. Окей, бампер сховався і порядок. Паркінг, ручник, ми приїхали. Добре, будемо звідси виїжджати і шукати наступне місце. Перед відпрацюванням цієї парковки я би радив, звичайно, потренуватися на якомусь майданчику, щоб елементарно запам'ятати ці орієнтири. Щоб коли буде така ситуація, ось там BMW попереду під'їжджало, щоб я тут не ой, страшно, що робити, не знаю, вже гублюсь. Більшість людей губиться дійсно, коли хтось десь під'їжджає.
Чи позаду, чи попереду. Нічого з цим не поробиш. Ці люди, вони губляться, губляться, а потім в якийсь момент до них приходить таке усвідомлення, що вони, коли їдуть по дорозі, і перед ними хтось паркується або виїжджає з парковки, вони ж чекають. Ну, нема нічого, ніякої проблеми немає в тому, щоб почекати. Так і їх теж будуть чекати, але тільки якщо вони будуть розуміти, що вони роблять. Якщо вони вчасно покажуть поворотник, вчасно закрутять кермо, що зовні це виглядатиме так, ніби людина розуміє, що вона робить. Не так, що там а ой вперед, а ой назад, і купа неусвідомлених рухів, таких невпевнених рухів. Тоді, можливо, якийсь водій, який чекає в цей час, можливо, він буде там якось або розчаровуватися, що він вас чекає, або може почне психувати. Ну, це насправді рідкість. Адекватні люди, вони реагують адекватно. Ті, хто піпікають, сигналять, на них ми не звертаємо уваги, у них щось не так в житті, тому вони так себе поводять. Ми виїжджаємо з паркомісця. Для цього треба по-любому здати назад. Я саме тому включив задню передачу. Включив задню передачу, щоб від'їхати від цього ланоса, а потім сюди ж передом і виїхати. Так? Назад я можу здавати або на рівних колесах, або на закручених так, щоб у мене капот пішов до виїзду. Тобто я буду закручувати до бордюра. Закрутив до бордюра, позаду місця у мене багато, в дзеркалі я бачу, що низ того Мерседеса, він ще над ручкою передніх дверей, не під. Значить, у мене ще місця позаду місце є, тобто є куди поїхати. Колеса закручені, здаю назад. В цьому дзеркалі дивлюсь, що збоку ніхто не проїжджає близько до мене. Бачите, капот одразу висовується на дорогу. Це якраз те, що мені потрібно. Там я контролюю бордюр. Від'їхали. Буквально скільки? Метр я від'їхав, да? Може, чуть-чуточку більше, але навіть здається, що менше. Включив рух вперед, поворотник вліво показав, колеса перекрутив повністю. В дзеркалі перевірив, що ніхто не їде, попереду заглянув за машини, там ніхто не їде, ще раз дзеркало. І виїжджаємо. На ланос ні в якому разі не дивимось. Дивимось на траєкторію, щоб розуміти, наскільки сильно повернути і коли вирівняти. Отже, ще раз така парковка. Дивіться, місця мало. Я спробую заїхати передом. Давайте подивимось, що з цього вийде. Дзеркало за край. Повернув. Трошки вирівняв. І дивіться, попереду вже місця, ну, досить мало. Да? А мені ось так стати не підходить, тому що мій зад на вулиці, передок отам запхнутий в куточок між бордюром і міні-купером. Попереду ще місце є, мені його треба використати на те, щоб я тут зміг вирівнятися. І я продовжую їхати вперед, причому закручую повністю вліво, щоб я тут вирівнявся. О, вирівнявся. Вже парктронік по наближенню пищить, вже достатньо, типу, їхати. Понятно, що можна ще, якщо парктронік є. Але якби не було парктроніка, я би вже не їхав. При цьому я вже вирівнявся. У мене навіть передок вже трошечки від'їхав в той бік.
Є. Це якраз те, що мені потрібно, щоб ефективно наблизитись до бордюру, бо з бордюром я бачу велику відстань. Що я роблю? Задня передача і все по інструкції. Колеса повертаю повністю до бордюра, повернув. Рухаюсь при цьому назад, але перевіряю це дзеркало, щоб збоку в мене ніхто не рухався, щоб не було там машини. Обережно, поступово, по чуть їду назад, поки мій бордюр, моя ручка передніх дверей не накриє собою бордюр. Приблизно накрило. Видно, так? Є. Перекручую повністю колеса в протилежний бік і рухаюсь при цьому так само назад. Перевіряю в дзеркалі, чи я не трусь по бордюру вже. І перевіряю відстань до задньої машини. Відстань до задньої машини ще купа, по бордюру я не трусь. З бордюром я вирівнявся. Приблизно, якщо там в снігу уявити, де той бордюр пішов, то приблизно я зараз стою рівно. Є, машина вирівнялась. Тепер залишається мені що? Поставити драйв, вирівняти колеса обов'язково. І під'їхати до цього міні-купера поближче вперед, щоб, можливо, там позаду якийсь ще смарт може припаркуватись, правильно? Чому б ні? Парковка завершена. Тобто, бачите, місце маленьке досить було, досить маленьке. І я, ну, для паркування саме переднім ходом, воно було досить маленьке. Але на моїй машині це вдалося зробити. Це вдалося зробити по тій причині, що я одразу закрутив за припаркованою машиною, наблизився трошки до бордюра і в кінці обов'язково вирівняв машину паралельно дорозі, паралельно бордюру, або навіть так, щоб передок трошки був далі від бордюра, ніж задок. Так, переднім ходом показав, заднім ходом показав, заднім ходом ще треба тісне місце знайти, і заднім ходом треба таке місце, щоб я одразу передом заїхав і потім задом запаркувався в тих місцях, де може хтось позаду втулитися. Це може бути актуально для великих міст, там, де ще й людина попалася якась нетерпляча. Зараз зверніть увагу, я просто на прямих колесах від'їхав назад від машини, щоб мені передом було добре виїхати. Щоб добре виїхати передом, я бачу повністю бампер машини, отак візуально. Понятно, якщо я нахилюсь, я буду бачити ще і колеса, але повністю бампер бачу, цього буде цілком достатньо для того, щоб я міг виїхати в сторону. Добре, колеса закрутив, поворотник, в дзеркалі порядочок, попереду порядочок, ще раз дзеркало, порядочок. І газ в поле пішов. Дивіться, ось чудове місце, щоб заїхати переднім ходом. Правильно? Звідси здається, що досить вузько було, звідти здавалось. Але видно, під'їхавши ближче, що поміщаються дві машини, дзеркало за край зайшло, Все, увага перед собою. Поки ще я бачу бордюр, я хоча б приблизно розумію, де він там ховається під капот. І ось зверніть увагу, вже починаю відрулювати від цього бордюра, щоб стати поближче до нього і в кінці перед Хондою обов'язково вирівнятись. Вирівнявся, в дзеркалі перевіряю, бачу, ага, ну трошки далеченько. Ставимо задню передачу. Повертаю колеса, дивіться, на половинку, на півоберта, ще такий варіант. На півоберта я повернув, починаю рухатись, задок погнав до бордюра. Бордюр накрився під ручку, роблю половинку назад. І продовжую їхати. Рухаюсь, рухаюсь, рухаюсь. Бордюр начебто показався, да? Ви що скажете? Думаю, да. Приблизно вирівнявся. Вирівняв цю половинку назад, поставив драйв і наближаємось до Хонди. Пів бампера сховалось. Порядок. Паркінг, ручник і well done. Давайте одразу, поки не поїхали, розкажу. Вузеньке місце. В чому особливість, в чому різниця паркування в стандартному парковочному місці і прям в вузенькому? В вузенькому ми не повинні бачити повністю дві фари от в цьому дзеркалі, коли паркуємось. Коли задом заїжджаємо, ось ми перший орієнтир ми порівняли, там в тому віконечку побачили, другий орієнтир дві фари, і друга фара, от вона прям тільки почала показуватись, ось як Volvo зараз стоїть, ось типу так ми його бачимо. Тільки почала показуватись, ми зупиняємось, рівняємо колеса, тягнемо на прямих там тих пів метра нещасних, які в нас є, так, щоб бордюр накрив собою ручку, і крутимо одразу від бордюра. Робити це все можна, звісно, на ходу, але щоб не плутатись, перші рази краще, звісно, відпрацювати з зупинками, дати своїй голові ясність, що за чим робити. Потім поступово це, звичайно, що можна прискорювати. Але прискорювати не більш швидкими рухами, типу бігом-бігом це зробити, швидко там газувати, гальмувати. Ні. Прискорювати лише зменшуючи зупинки. Тобто, щоб менше було зупинок. Менше зупинок, відповідно, швидше ми заїжджаємо. Все робимо плавно, поступово, тому що це все поруч з машинами, близько машини. І якщо раптом десь ми мінімально не проходимо, чи там якийсь орієнтир прозівали, щоб був час це виправити. Не так, що ми бігом-бігом з отакими очима залетіли десь там бам в бордюр. Ну нічого, зато припаркувалися. Безпека ж на першому місці. Виїжджаємо і спробуємо знайти таке вузьке місце, щоб я показав прям наглядно з цієї камери, як воно буде виглядати. Знову здаю на прямих. Чому? Тому що позаду дуже багато місця. Можна кермо не закручувати, щоб виїхати. Обов'язково поворотник, обов'язково перевірив, чи нема кого пропускати. І поступово погнав. А ось і місце. Я покажу поворотник. Позаду вже є машина. Я вже, бачите, так трошки сильніше притулився. Проїжджаю повністю це паркомісце, а ця машина вже нас об'їхала. Все, добрий вечір. Проїжджаю повільно, порівнявся. Задня, поки мене не піджали, правильно? Там бачу, ще одна машина обганяє. Чудово, колеса я вже закрутив. Рухаюсь, дивлюсь, нема там нікого, виходить. Тут, що дивлюсь, проходжу я з цією сірою, проміжок у мене дуже великий. І ось вони дві фари. Побачив, тільки побачив дві фари, зупинився, порівняв, рухаюсь на рівних.
На рівних я проїжджаю, по-перше, дзеркало моє, щоб зайшло за його фару обов'язково. А по-друге, в мене орієнтир більш, більш чіткий – це бордюр. Тобто дзеркало за фару, дивіться, давно вже зайшло, так? А бордюр, він ось тільки-тільки сховався. Закрутив і погнав далі. Тут я перевіряю відстань до цієї машини. Тут я перевіряю, чи я не чіпляю бордюр. Бордюр я не чіпляю, відстань начебто є. Якщо є камера, дуже класна штука. Перевіряємо, дивимось на більш чітку відстань. Краще видно, ніж тут в дзеркалі. Бо зверніть увагу, низ тієї машини вже зайшов під ручку. Ну і відповідно відстані не так багато там, як могло би бути. Але в цілому я вже майже вирівнявся, тому мені відстані позаду вистачить для того, щоб я вирівнявся повністю. Довирівнявся, вперед на рівних, щоб стати приблизно по центру парковочного місця. Чудово? Чудово. Всі ті машини, які мене об'їжджали, ви бачите, вони мені не створили якоїсь прям перешкоди. Я їм теж не створив перешкоди, тому що місця достатньо, щоб мене об'їхати, все спокійно. Ще раз, гальмувати до того, як ми покажемо поворотник, не потрібно. Тому що у водія одразу думка, а чого він гальмує? А потім поворотник і ах ти козьол, а чого ти сразу поворотник не показуєш? Ну, такі думки. Можливо, це у мене такі думки. Можете написати в коментарях, які у вас при цьому думки. <laughs> Втулюсь в ось це місце, дивіться, і вузеньке, і позаду машини комбо. Я рівняюся з цією машиною. Приблизно дзеркало до дзеркала. Задню поставив. Бачите, машина мене позаду чекає. Супер, я собі їду, паркуюсь спокійно. Побачив пів фари задньої машини, порівняв колеса, їду до бордюра. До бордюру, дивіться, я вже доїжджаю і поступово починаю відкручувати від цього бордюра. Так? Так. Мені здається, що я ось там вже їду в бордюр. Все, ці машини поїхали, тому ми тут можемо поговорити. Тут я видно, що вже їду в цю машину, а тут їду в цей бордюр. Попереду місця трохи є, звичайно. Тобто я продовжую ще їхати, бордюр наче ще прям не чіпляю, в сніг прямо не заїжджаю. Машина вже досить близько, так, я по чуть-чуть до неї доїхав, поставив драйв тепер, так? Перекрутив колеса в протилежний бік, бо машина, зверніть увагу, стоїть косо, нам треба ж вирівнятись тут. Перекрутив повністю в цей бік і їду вперед, наскільки це можливо. Є парктроніки, слухаємо парктроніки. Нема парктроніків, можна прямо тут все, паркінг, ручник, вийти, подивитись, скільки є місця, а тоді вже наближатися. Тобто ще грамулечку я можу наблизитись. Є, наблизився. Ставлю задню і перекручую знову від бордюра, щоб продовжити вирівнюватись. Позаду місця вже збільшилось, так? І передок в мене ховається.
Є. Вирівняв колеса. Зверніть увагу, через те, що я вчасно показав поворотник, водій позаду мене зрозумів. Тобто поворотник, да, він важливий. Якби я його взагалі не показав, понятно, мене прижали і запіпікали би, не дали би змоги припаркуватись. А так як я своєчасно його показав до того, як гальмувати, плюс прижався до цих машин, ну, очевидно, що я тут буду паркуватися задом. Була гарна оглядовість, і мені це вдалося. Да, попереду машина близько. Це не пів бампера, це повністю бампер сховався. Позаду машина теж близько, але я хотів показати вам вузеньке місце. Ви бачите, що парковка ця легка, так, вона вимагає уважності до інших водіїв, які позаду, правильної взаємодії з цими водіями, чіткого розуміння, куди повертати колеса, чіткого розуміння, які колеса повертаються. Повертаються в усіх машинах передні колеса. Задні можуть деколи підрулюватись, але це ніяк не впливає на те, що повертає кермо. Кермо повертає передні колеса. Те, що задні підрулюються, воно майже ніяк не впливає, зменшує радіус розвороту хіба що. Для паркування ж важливо те, що кермо відповідає за передні колеса. Повертаються передні колеса. Оце важливо розуміти, пам'ятати. Чому паркуємось заднім ходом, а не переднім в отаке вузьке місце? Тому що маневрує передок. І якщо ми наш передок запхнемо в це вузьке місце одразу, то задком ми вже нічого не зробимо. Задок не маневрує. Задок лише можна протягнути за передком або штовхнути перед передком, якщо ми задом їдемо. Так, а коли ми паркуємо заднім ходом, ми заштовхнули в це паркомісце неповороткий задок і поворотким передком продовжили заїжджати в парковку. Парковка не складна, ще раз повторюсь, парковка ця не складна, вимагає певної уваги і перш ніж виїжджати паркуватися з машинами в тісному місці, краще попаркуватися в звичайному, більш просторному місці, хай це місце буде з більшою відстанню, і ви попаркуєтесь заднім ходом. Але що ще важливо для паралельної парковки, це пояснити тим людям, які позаду, ваші дії. Тобто ми на дорозі повинні бути передбачуваними водіями, і якщо у вас дуже велике якесь широке паркомісце, а ви паркуєтесь в ньому заднім ходом, при цьому, що якщо ви проїдете вперед, ви зможете передом припаркуватись, то ті водії позаду, скоріш за все, вас не зрозуміють. Будуть питання, а чого ви паркуєтесь задом, якщо можна поїхати передом? І в такому випадку можуть бути оці підпирання позаду і, ну, нерозуміння тими водіями позаду, що відбувається. Тому велике місце передом, маленьке місце задом. Да, до речі, друзі, є в мене такий продукт онлайн, називається курс з паркування. Там розібрані всі види паркування, паралельна парковка детально пояснена, з камерою зверху над машиною, всі кути досить добре видно. Видно, як ми заїжджаємо, як ми виїжджаємо, все відпрацьовано. І що найголовніше, що цей курс по паркуванню, він має, ну, звичайно, одразу, кому не розказую, одразу у всіх запитання, як можна навчитись паркуватись по відео? Ніяк. Треба відпрацьовувати. Навчитись паркуватись по відео можна хіба що орієнтири запам'ятати по відео приблизно. Але без практичних відпрацювань не буде результату того, який повинен бути.
щоб прям людина могла сісти і припаркуватись. Тому ці всі уроки, відеоуроки, вони складаються з теоретичної частини, де я стою і розказую вам, що до чого, де який орієнтир, куди повернути, куди подивитись, як рухається машина і так далі. Габарити розбираємо. І практична частина – урок, покрокова інструкція, тобто розписано, де який перший крок, другий крок, третій крок. І ми прям в реальному часі виконуємо, дивимось, телефон повісили собі сюди і дивимось, ага, перший крок – під'їхати, порівнятися дзеркалом з цією машиною. Наприклад, порівнялися дзеркалом. Ага, другий крок, закрутили повністю колеса, їдемо назад до наступного орієнтиру. Добре, поставили на паузу, зробили. Тобто курс побудований таким чином. Так, звичайно, що там не тільки паралельна парковка, там паралельна парковка, перпендикулярна і діагональна. І всі парковки, всі три види парковки переднім ходом і заднім ходом детально розібрані, розжовані і викладені ось так у відеоматеріалі. Тому в кого є бажання, в кого є питання, welcome. Все, дякую всім за увагу. Бувайте здорові, всім гарного настрою і вдалих відпрацювань паралельної парковки. Все, будуть питання, залишайте коментарі, по можливості дам відповідь. Обов'язково всі коментарі читаю, перечитую, але не на всі відповідаю, бо не всі подобаються коментарі. Да. А ще як побачу, що десь там пишуть, що інструктор довбойоб чи щось інше, то взагалі так руки опускаються, якщо чесно, і думаєш, та ну, для кого я це все роблю? <laughs> Точно не для них. Все, бувайте здорові. Дякую за увагу. Намасте.